Постійно плутаєте букву И і У, будемо з цим розбиратися. Знаю, що це типова помилка, тому що в українській мові все навпаки. Ця буква у польській читається як И, а ця буква читається як У. Що робити, щоб не плутати?
Po pierwsze, беремо zeszyt, тобто зошит, і ручку, czyli długopis.
Прописуємо слово бу, ди, нек цілу сторінку за схемою. Пишемо, вимовляємо, пишемо і вимовляємо. Що вам дасть таке прописування? Коли ви будете писати слово бу, ди, нек, рука буде писати у або буде писати и, рот буде вимовляти, вухо буде чути. Відповідно, ми три наші способи сприйняття інформації синхронізовуємо. Коли ви це слово пропишете цілу сторінку, процес запам'ятовування піде, тому що ви задіяли і письмо, і говоріння, і аудіювання. Але, звісно, ви повинні вимовляти те, що пишете, ми ніколи нічого не пишемо мовчки. Ставте плюсик у чаті, хто спробує цей метод. А якщо ви хочете позбутися своїх помилок завдяки конкретним вправам, то приходіть на мій курс «Польська мова від А до Я», де ми з вами усього навчимося. Прямо зараз переходіть за посиланням у шапці профілю і бронюйте місце для себе.